Народна люстрація повинна бути, це безперечно, але воно як у Європі треба робити. Нам це побиття, хоч Шуфрич і більшого бив, <laughs> був достоїн, але це дуже погано дивилося, погана картинка. І вона може нам нашкодити в дальнішому.
Ну, единственное, что могу сказать по поводу народной именно люстрации. Все-таки мы живем в двадцать первом веке, хотя, конечно, мы наблюдаем сейчас очень много и дикостей. Но мне считаю о том, что народная люстрация не должна переходить черту, в принципе, э, нарушения закона. Поэтому полагаю о том, что все должно быть по закону, если уж на то пошло. Добиваться, чтобы он выполнялся, да и все. Но доходить до мордобойства, я считаю, это неправильно.
Вы знаете, мне категорически это не нравится, несмотря на то, что некоторые из тех, кого вот, так сказать, оскорбили и измазали грязью, мне совсем не нравятся, но поведение я это решительно осуждаю. Это совершенно не демократично, вне закона, неэтично. Это, по сути дела, бытовое хулиганство. И делать из него культ совершенно нельзя. Я была страшно возмущена, когда ворвались эти самые свободовцы-депутаты и дали по, по физиономии э, руководителю канала. Пусть это самый небросовый, неприятный, вредный канал. Нужно по-другому с этим бороться. Я вам скажу, поскольку я преподаю историю искусства, это мое. Я даже рада, что вы меня остановили. Сейчас вот со студентами из музея мы идем. Мне категорически не нравится вот этот ленинопад, сбрасывание с пьедесталов. Это нужно аккуратно снимать, демонтировать, отвозить куда-то, там, разбирать на части или не разбирать, оставить в каком-то парке, заводском районе. Но вот это вот совершенное безобразие, я считаю. Это только агрессию, только какую-то вот эту, знаете, муть поднимает в человеке и в обществе. Так что это мне не нравится.
Зараз е, у нас дуже такий в країні поганий період, е, і, і війна, і вибори, е, і люстрація. Е, З приводу люстрації скажу вам одне, що люстрація вона потрібна е, просто для народу. Хай вони розуміють, що народ керує державою, а не вони. Хто? Е, Шуфрич там, партія регіонів. Їх взагалі треба запретити їм всяку діяльність державну, тому що вони вже накерували державою. Е, Як такові вони не нужні. Запретити йому балотуватися в Верховну Раду. Будьте благорозумні, дивіться, е, бо в нас теж випадки є, коли зараз засуджують е, людей зовсім невинних, а активних.
Всех негодяев от власти нужно отлучить. Все, кто довел страну до сегодняшнего позора. Что касается поведения отдельных люстраторов, в кавычках, то это позор. Такой же, как позор этой власти, которая довела страну до этого состояния. Все должно быть в законном поле, и все должно проводиться согласно закону, который должен быть принят не в угоду тем, кто его корректирует, а для того, чтобы страна действительно получила э, ну, очищенную, достойную власть. Из Верховной Рады те, кто все эти годы упражнялся и занимался только своими личными делами и творил беззаконие, их надо убрать. В Верховной Раде должно быть, ну, максимум триста депутатов. Вот. И в основном все должны быть молодые, современные, мыслящие люди.
Если власть не принимает никаких мер, никаких мер, многие годы уже, много, об этом говорят очень много. Почему, почему не принимать никаких мер? Правильно делать. Я за. Я бы всех этих э, закрыл бы в этом баке, где-то есть баки, я не знаю. Правильно делать, я за. Что делать? Они опять лезут во власть. Разные там э, шуфричи, э, разная, в разная ерунда. Опять лезут в эту власть. И что дальше делать? Пускать их? Нет, не пускать. Всех люстрировать, всех надо люстрировать. Лучше цивилизованно, безусловно. Слов нету. Лучше цивилизованно. Но это уже зависит только от нашей власти.
Самої процесу люстрації треба підходити досить обережно, бо е, є люди, які, значить, силу своїх, е, або не дуже сила волі в них була, тобто вони підкорили, вони мусили були пристосовуватися до тої системи, яку творили ті, хто був е, на верхах. Таким може бути, бути, бути людям послаблення, але основна ідея, без люстрації ми не можемо рухатись вперед. Ми не, ми не ма-, Україна без цього не має майбутнього. Це моє глибоке переконання.
Фізичне рукоприкладство – це останній аргумент. Як було на гарматах французького короля написано «останній аргумент короля». Отак і у нас останній аргумент народу. Звичайно, першим кроком це самоорганізація, самоосвіта і застосовувати засоби, які гідні нас, найдавнішої православної нації. Бо ті, хто славлять право, ті завжди знайдуть правовий шлях вирішення наших питань.
Е, Ні, це не прийнято взагалі. Це має бути в площині е, законодавчої. От, в площині закону, щоб все е, тільки творилося і робилося в рамках закону. Ну, це, це називається на російській мові безпреділ, як було в дев'яностих роках. І тут в Києві, і по областях.
Це негідна поведінка, такі факти мають бути якось все-таки оцінені, мабуть, і юридично, тому що, в принципі, ну, це наш імідж в очах тої Європи, ну і тої ж Росії, яка зараз ловить кожний, можливо, промах української демократії.
Е, негідна, зовсім негідна. Є е, європейські, ті ж європейські методи е, взаємопорозуміння, і в кінці кінців у нас є влада, є е, гарант цієї влади, який повинен захистити жодних людей, але ж суд повинен знати, хто, хто винуватий, хто ні.
Мене це дуже дивує, тому що, знаходячись зараз на Хрещатику, і оце чу, чує цей дух патріотизму, просто якось я ніяковію перед цими людьми, які витворяють оце безчинство. Є же досить інструментаріїв, методів впливання, переубіждення, то в тому чи іному, якісь є там форми совбесіди і так далі. Ну це зовсім не європейське. Ми не повинні так поводитись. Ми повинні е, друг, як, людина людині брат, друг, а не як дикуни.
Для цивілізованого населення нашої країни це взагалі-то неправильне рішення. На мою думку, правильним рішенням було б те, що я б взагалі встановив би такий закон і почав би вести цивілізований контроль і не допускав би цих людей до влади, контролював би їх взагалі. І насчет того, щоб люди якби самостійно це не робили, то обмежував би це все певними рамками і посилав би якби людей, які порушують закони, при тому, що вони знаходяться там у державній, в державному керівництві. І якби, по-перше, ставив би такий контроль, щоб їх не допускати до влади, а коли вони вже навіть перевищують певні рамки, навіть карав би там в законі там юридичного становища.
Що там зв'язано з Шуфричем? Може, це реклама, може, це акція. Е, Далі. Були недавно питання, да, по Києву, е, ваш канал, е, по поводу пам'ятних, да, споруд. Я думаю, пам'ятники людям не, не потрібні на сьогоднішній день, бо на них використовують дуже багато коштів, значить, списують, це та ж сама корупція. Людям треба, щоб була у них гарна зарплатня, пенсія, щоб студенти навчалися безкоштовно за счет держави. Держава може це дозволити згідно Конституції України. І Конституцію України ніхто не може змінювати без референдуму, без народу. Не може бути ні парламент нести якісь зміни, бо єдиним носієм держави є народ.
Побиття, я думаю, не, не дуже нормальне, але я м- можу сказати, що люстрація – це діло хороше. Однозначно, тому як е, народ буде знати, якого, кого вже вибрати і, і як це буде робитися. І, по крайней мере, люди будуть, будуть же, які, е, так сказать, е, в нашей политике и э, нашими руководителями, да, они уже будут понимать, что народ какой-то имеет отношение к ним, и нужно, так сказать, э, подниматься э, к общему, так сказать, знаменателю, чтобы э, решить вопросы порядка и уюта в нашей стране. Я буквально на днях вот был в Брюсселе, там гораздо лучше люди живут, это понятно, но тем не менее, э, я скажу, страна не, не очень богатая, по крайней мере, но уровень жизни очень высокий. У нас э, такая великолепная страна, Украина, в которой действительно всего э, множество ресурсов, но очень много, так сказать, политиков, которые не хотят, так сказать, э, работать на эту страну и на этот народ. Поэтому так все происходит.
Те, що я бачив, і те, що я бачив, що кидають у баки з мусором, ті люди повинні відповідати перед законом. Бо люстрація цього не може допустити. А саму люстрацію треба ліквідувати. І я підтримую генерального прокурора Ярему, що він сказав, щоб закон ліквідувати, бо це буде ще хужа люстрація, чим воно є сьогодні.
Україна поки не була ні одного дня цивілізованою країною, поэтому методи, які вони використовують, це чисто українські методи. А як їх назвати, це діло третє. Ну, це по-нашому називається.
Ну, це ненормально. Я вважаю, що це ненормально, а тим паче для е, людини, для країни, яка вступає в Є С, це взагалі не те, що ненормально, це взагалі такого не повинно бути навіть у думках.
Я взагалі вважаю, що, по-перше, там були елементи постанови, тому що я бачив потім Шуфрича, я знаю, я сам лікар, знаю, що це за клініка. Він одразу був в дуже дорогій клініці в Одесі. От. На його обличчі нічого не було. Тому я вважаю, що там були елементи постанови.
По поводу народной люстрации. Ее проводить надо. К этому надо подходить совсем по-другому. Но люстрацию должен проводить сам народ, а не, а не те люди, которые сейчас у власти. Э, люстрация — это не так просто. Снять-то можно человека с, рук, э, с должности, но для этого надо подготовить человека, чтобы человек умел руководить.
Я негативно ставлюся до цього явища, бо це нецивілізований спосіб вирішення важливої проблеми. Повинен бути цивілізований спосіб, щоб це на законному порядку і щоб це було, хто присвоїв собі право когось судити. Це тільки судді можуть.
Эти методы, они сейчас не актуальны. Когда в стране такая ситуация, то зачем напрягать ситуацию и дальше? Это только дает повод опять для вторжения. И просто-напросто, можно сказать, это даже действием назвал бы провокация, если честно. Надо разобраться сразу на Востоке, а тогда уже начинать тогда действовать уже по этим, по своим убеждениям, как бы. Ну, это неприемлемо. Я честно, я это осуждаю. Это неправильно. Можно немного применить физического, <laughs> как сказать, усилия, если люди уже сильно там нагло и упираются. Но опять же, все, все очень <laughs> запутанно.
В умовах е, ситуації, яка наразі існує в нашій країні, люстрація потрібна, е, і вона має проходити максимум природньо. Тобто, ну, згідно законів України, ті, хто їх не виконують, мають е, <laughs> сидіти в тюрмах. І ну, єдине в мене запитання, я не, я не дуже знаюся в політиці, але е, хто буде проводити цю люстрацію, чи не вийде так, що е, при владі залишаться ті ж і буде кілька показових звільнень просто для галочки.
Только, только люстрация, и желательно, чем быстрее, тем лучше. Всех надо вывести на чистую воду. Слишком они, между нами говоря, заелись. Слишком всего. Надо их всех вывести на чистую воду. И люстрация, если ее поддержат, пускай э, чем э, быстрее, тем лучше для всех нас будет. Только не бить депутатов, не одевать мусорники им на голову, да, а просто сделать так, чтобы... Э, посмотрите, что они имеют. Вот люстрация, начнут проверять и их родственников, и их начинают. Надо всех, я говорю, выводить на чистую воду.
Цією народною люстрацією повинна займатися влада.
Ну, я вважаю, що народна люстрація – це правильно, тому що народ вже довели, і законні методи не діють. І це єдине, що діє на депутатів. Це, це радикальні міри, але вони в цей час підходять.
Народной люстрации нет. Ну, вы понимаете, э, градус кипения общества очень высокий. И вот это все выливается в такие вот непотребные действия. Никуда не денешься от этого.
Це неправильно, але це вимушена міра людей, тому що держава не робить те, що потрібно. Держава їх не засудила, цих людей.
Я вважаю, що народна люстрація, вона не, ну, не є протиправними діями деяких груп громадян. Да, я розумію їхній емоційний стан, але потрібно бути більш зваженими, думати про те, що вони роблять, що за такі дії передбачено кримінальне покарання. Якщо хочемо люстрацію, давайте ми підемо на вибори в парламент, які будуть, і проголосуємо чесно, справедливо за тих кандидатів, які ми вважаємо дійсно порядними людьми. І подивимося через деякий час, що ці люди, які проголосували, ці громадяни, скажуть через собі через два-три роки. Я думаю, що такі дії, вони нашкоджують тільки іміджу України в очах цілого світу, тому що це варварський спосіб, який, як правило, несе угрозу міжнародній ізоляції.
Народна люстрація повинна бути двох технологій. Перша – правова, згідно закону про люстрацію. Так? І ми повинні рухатися в правовому полі, тим більше, що ми хочемо йти в Європу. А там практично діють на дев'яносто дев'ять і більше відсотків праві. Але є замасковані ті, ті люди по-всякому, які бояться люстрації. Тому інколи народ, в якого кінець терплячка закінчується, то він діє своїми методами, такі як урни і все інше. Але людей бити не можна, тому що люба людина, навіть ворог, да, України, він є людина. Але е, бити по обличчю чи ще по чомусь, повірте мені, це я кажу як лікар. Людей бити не можна. Тільки суд може. Довічне ув'язнення, що завгодно, п'ятнадцять років, да.